Привіт! З вами Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і сьогодні ми поговоримо з вами про вальгусну деформацію великого пальця або кісточку, яка виникає біля нього. Вона формується в нас внаслідок того, що ми багато часу проводимо в тісному взутті, мало ходимо босоніж і не звертаємо увагу на стан м'язів нашої стопи. Когось розчарую, когось ні. Ні, це не генетично, бо своїм способом життя ви можете вплинути на те, як себе буде почувати ваша стопа. Але перед тим, як показати три прості розтяжки і взагалі дії, які вам допоможуть з вашою стопою, хочу запитати, як сильно вона у вас болить, наскільки видима взагалі ця деформація, як давно вона у вас турбує, і взагалі будь-які скарги та зміни в самопочутті, які виникають у вас через кісточку біля великого пальця. І нагадую, що не потрібно махати рукою і думати, зроблю операцію і все мине, бо після того, як вам роблять оперативне втручання, вам все одно потрібно виконувати вправи, аби запобігти рецидиву. Тож турбуємось про своє здоров'я і виділяємо п'ять хвилин на день для наших стоп. Залишайте вподобайку, підписуйтесь та переходимо до першої дії. І перша дія доволі проста. Вам знадобиться або ваша шкарпетка, або спеціальні розділювачі для пальчиків, для того, щоб пасивно розтягнути м'язи, які у вас знаходяться між вашими пальцями. Отже, ви берете, просовуєте між одним пальцем та іншим, можете навіть декілька разів огорнути, якщо вам цього вистачить, це такий більш бюджетний варіант, якщо у вас немає розділювачів. І в такому положенні ви можете познаходитись від десяти до п'ятнадцяти хвилин. У мене доволі довга шкарпетка, тому вийшло <laughs> дуже. Або можете ось так лишити, або, якщо вам вистачить, просто так от продіти між пальчиками. Якщо у вас є розділювачі, то ви тоді їх так само одягаєте між пальцями і перебуваєте в них, ну, може, десять-п'ятнадцять хвилин на день. Спати в такому положенні не треба. Тобто ви в них можете спокійно ходити по дому. І взагалі, одна з найкращих дій – це ходити босоніж, дивитися на те, яке взуття ви обираєте, аби воно відповідало вашому розміру, не мало завужений носок. І коли ви купуєте навіть собі шкарпетки, то також слідкуйте, аби вони відповідали вашому розміру, бо вони також можуть вас стягувати. Після того, як ви познаходились в цьому положенні, трішки розширили свої пальчики, зараз наша задача з вами буде їх розтягнути. Тобто тут ви собі можете допомагати, і це краще робити вже після того, як ви походили трошки або зі шкарпеткою, або в розділювачах.
Бо тоді вашому мозку буде трошки легше себе скоординувати. Якщо ж ні, якщо взагалі все легко, то у вас стопа вузька, і вам потрібно розтягнути ваші пальці, так от розширити стопу. І знову звужуєте. Знову розтягуєте і звужуєте. Да, <laughs> це може бути незвично, може бути важко, але наші пальці на стопах мають спокійно рухатись, як пальці на наших з вами долонях. Тут ви можете виконати по десять разів, або навіть собі руками допомогти. І нагадаю, <laughs> на правах, скажімо так, реклами та того, що я знімаю вам відео, у мене є курс для стоп, там, де ми більш комплексно звертаємо увагу і на роботу ваших, вашого великого пальця, і загалом на рухливість пальців та на силу м'язів стопи. Тож ви можете придбати, якщо у вас буде бажання приділити більше уваги. І для іншої стопи так само намагайтесь розтягнути пальці в сторону, відтягнути мізинці та великий палець і повернути. Знову відтягуєте і вертаєте. Знову розтягнули, повернули. Ще раз розтягнули, повернули. Нічого страшного не буде в тому, що ви собі будете допомагати перші рази, бо потрібно надати сигнал, скажімо так, і знову ж таки допомогти своєму мозку зрозуміти взагалі, що ми від нього вимагаємо. І тепер переходимо до третьої вправи. Третя вправа – це покращення мобільності нашого надп'яткового гомілкового суглобу, щиколотки або гомілкостопу, тобто як вам буде зрозуміліше. Ми сідаємо на підлогу, цю розтяжку можна робити і сидячи на стільці, але в такому положенні ви бонусом собі розтягуєте ще й підошвену частинку стопи, яка у вас залишається під тазом. Передню ногу ви розташовуєте повністю на стопі і підставляєте її так, щоб вам було комфортніше і ви відчували натяг. Для чого нам зараз з вами звертати увагу взагалі ще й на мобільність нашого надп'яткового гомілкового суглобу та покращувати стан нашого ахілового сухожилля. Бо якщо є кісточка великого пальця, то це по фасції буде впливати і на стан вашої гомілки, і передаватись далі по структурі. Тому ми з вами працюємо над тим, аби покращити цей стан. Якщо комфортно, можете ще більше поставити п'ятку під себе і нахилитись вперед, але слідкуйте, аби вона не відривалась від підлоги. До речі, ця вправа також корисна, якщо ви хочете покращити глибину своїх присідань. Не відриваємо і повернулись. Такими короткою амплітудою, не затримуйтесь тут прямо надовго, а от дотягнули себе, повернули. Або потягнули і тут дихаємо. Вдих і видих. І наче намагаєтесь дотягнути себе все далі і далі.
І насправді <clears throat> проблема виникнення великого кісточки великого пальця не тільки у взутті, а загалом в тому, що ми втрачаємо функціональність нашої стопи, не звертаємо увагу на м'язи. Давайте і на іншу ногу виконаємо. І через це страждають всі структури, а стопа в нас з вами є доволі рухливою. Поміняли, знову ж таки, підтягнули і навалились вперед. Нагадую, п'ятка не відривається. Працюйте в комфортній для себе амплітуді. Десь може тягнути більше, десь може тягнути менше. Намагайтесь поправляти положення вашого пальця в таких вправах, трошечки його виводити, наче назовні. Тому з цим ми закінчили. Такі, наче прості три вправи. Але от порівняйте зараз, сконцентруйтесь на відчуттях у вашій стопі, як вона зараз себе почуває. І я впевнена, що якщо ви будете регулярно виконувати ці прості дії, то помітите покращення в стані своїх стоп. Головне, почніть і не махайте рукою, і не думайте, що ну, там в когось було, отже і в мене це буде, вже нічого не зміниш. Ні, ви завжди можете покращити свій стан. Тож, не забувайте за вподобайку, підписку, коментар, аби поділитися своїми враженнями після виконання цих вправ. І до зустрічі у наступних відео.